Добрий день, дорогі друзі! Давайте сьогодні поговоримо з вами про нашу імунну систему. Мене звати Любов Борисівна, хто не знає, я лікар, фамілія моя Краснікова, я президент і співзасновник компанії «Енергія довголіття». Я хотіла би вам сьогодні розповісти моє бачення як лікаря, як людину, яка вже 38 років майже працює лікарем, як же можна свій імунітет підтримати так, щоб не хворіти, так, щоб витримати оті всі наші ситуації, в яких ми зараз живемо, щоб вижити, щоб якнайшвидше відновити своє здоров'я, навіть збутися тих хронічних захворювань, які так нас всіх дошкуляють. І в мене є дуже великий досвід, так як я не просто лікар-педіатр вищої категорії, а я ще і спеціаліст квантової медицини, працюю з енергоінформаційною медициною вже більше 20 років. І можу вам розповісти те, що дуже мало пити якісь імуномодулятори, виконувати якісь процедури, ну, наприклад, бігати там, це, звичайно, треба, але обливатися холодною водою, але головне, треба розуміння, що таке людина. Людина – це енергоінформаційна система, і все наше життя і наше здоров'я залежить від того, яку програму ми собі складаємо, яку інформацію ми випромінюємо і з якою інформацією ми прийшли у цей світ. Це дуже важливі поняття. Так як я дуже багато років, уже майже 19 років, керую компанією «Енергія довголіття», і у нас з чоловіком зовсім не було мети вистраювати цю компанію мережеву. Це трапилося по волі Бога, так як колись дуже давно, ще в 2004 році, мені довелося примінити білизну з біофотонами на своїй бабусі. Вона за 4 дні отримала гарний результат по здоров'ю. В неї була атрофічна язва на нозі, яка не заживала на протязі 4 місяців на фоні тромбофлебіту з варикозним розширенням вен. І коли почався вже некроз, коли лікарі нічого не змогли зробити, а їй було 89 років, я приїхала і Допомогла її, оділа на неї гетри з біофотонами, і це стало отим кульмінаційним моментом, коли я як лікар побачила, що крім звичайних методів, крім клітинного живлення, крім очищення, людям потрібна ще енергія для того, щоб бути здоровим. І так на протязі багатьох років оцей результат, він допоміг людям зрозуміти, що треба відновлювати систему саморегуляції. І створилася компанія «Енергія довголіття». Я би хотіла дуже коротко зараз розповісти вам, як же себе відновити. І так, перше, так як ми енергоінформаційна система, і у нас є, крім фізичного тіла, 6 тонких тіл, у нас є з вами душа, а наші клітини виробляють енергію. У нас в кожній клітині є маленькі електростанції, їх називають мітохондрії, і вони саме живляться всім тим, що ми їм даємо, і допомагають нам держати наш життєвий рівень, випромінювати енергію, допомагають жити усім нашим клітинам, виконувати ті функції, раді чого наші клітини були створені. І от ця енергія, яка виробляється клітинами, вона циркулює в нашому тілі по 12 основним меридіанам, і ми її випромінюємо. Дуже важливо розуміти, що коли ми дуже щасливі, коли людина має якесь натхнення, має цілі, коли людина радіє, дуже вдячна за щось, вона випромінює енергію любові і виробляє і випромінює енергію, яка має правосторонні торсіонні поля. Але коли ми гніваємось, коли ми плачемо, коли ми страждаємо, коли ми осуджуємо щось, коли не так, як ми хотіли, ми випромінюємо лівосторонні торсіонні поля, це енергія зла. Це та енергія, яка блокує наші канали, наші меридіани. Це та енергія, яка не дає жити нам і людям навколо нас. І вона стає якраз причиною багатьох захворювань і того, що падає в людини імунітет. І це дуже важлива тема.
Що нам робити? Звичайно, є дуже багато духовних практик, і та ж сама Біблія говорить, 500 раз написано в Біблії, що треба радіти, треба бути вдячним, треба за все дякувати. Але люди взагалі більш так от, їм все мало, мало, навіть коли все добре, ми з вами весь час нили. А зараз донилися до того, доробилися, договорилися до того, що вже йде війна, що йде розруха, і ні один у світі екстрасенс не може сказати, коли це все закінчиться. Є тільки якісь предположення. А от я вам скажу, це закінчиться тоді, коли більшість людей почне дякувати за те, що є життя, дякувати за те, що Господь нас сотворив такими, якими ми є, і бути вдячними за те, що ми бачимо, дихаємо, чуємо, ходимо, можемо ще щось робити. Це дуже важлива і дуже велика тема. Так, є багато практик духовних, які в один голос говорять, що треба бути людьми в першу чергу, треба жити і радіти тому невеличкому відрізку, якщо брати в планетарному масштабі життя, яке нам дав Господь і наші батьки. І це, звичайно, філософія. А якщо перейти до практики, то якщо я вам скажу, що ви згадаєте, наприклад, якими ви були дітьми, як вам подобалося, ну, наприклад, бігати по калюжам, да, в резинових чоботах, бризгати в різні кінці. І от ви закрийте очі і згадайте, як це було весело, як було весело бігати кругом хати, наприклад, з дітьми, гратися в якісь там ігри рухові, гратися. Я згадую, як ми були маленькими, ми з нічого, ми з кукурудзи ляльки робили, і нам це було дуже цікаво. І якщо ми щось таке добре згадуємо, наприклад, з дитинства, а моєму поколінню є що згадати, і людям трошки старшим за мене, то в цей час ми починаємо випромінювати енергію любові. В цей час ми хоч трошечки переключаємося на зовсім інші програми. І це, звичайно, робить наш організм, це система саморегуляції. Так як я працюю і з методом біолокації, і я ще лікар-діагност, можу зробити діагностику і подивитися, що з людиною не так, і по тим самим меридіанам оприділити стан органів і систем, то звичайним людям це зробити важко. І коли вони знаходяться в стресі, коли вони знаходяться в постійному напруженні, рано чи пізно починаються поломки в енергосистемі, поломки в фізичному тілі. У людини є біополе, це захисна оболонка, у людини є канали, меридіани, по яких тече енергія, є біологічно активні точки, є чакри, це такі енергетичні канали, які з'єднують наші тонкі тіла з нашим фізичним тілом. І, звичайно, для того, щоб відновити свою імунну систему, як ми говоримо, систему саморегуляції, дуже важливо, щоб все це гарно працювало, щоб була гармонія в енергосистемі. І оцю гармонію дуже важко зробити, коли ти живеш і чуєш якісь трагічні моменти, коли наші інтернет, телевізори говорять про те, що велике горе, що кожен день якісь люди гинуть. Звичайно, ніхто не може залишитися спокійним в такому стані. І що я рекомендую? По-перше, компанія «Енергія довголіття» засновувалась ради одного єдиного метода – це корекції енергоінформаційної системи. Це вже потім ми додали все те корисне, яке нам потрібно для життя. І це методика основана на білизні з біофотонами. Людина одіває на себе шапочку з біофотонами, одіває носочки, рукавички, труси з біофотонами, пояса, кому що треба, там, де є якісь проблеми у людини на тілі, туди й одіваються біофотони. Що таке білизна з біофотонами? Це білизна, яка основана на 44 тібетських китайських рослинах, які випромінюють енергію цих рослин. Це лікарські рослини, які дуже корисні для нашого з вами здоров'я, які особливим технологічним способом були подрібнені на основі нанотехнологій, спочатку заморожені до мінус 170 градусів, а потім, звичайно, і подрібнені, і оці мікрочастинки рослин нанесені на тканини. Підібрані рослини по важливості, по длині волни, по частоті випромінювання, по роботі наших клітин, здорових клітин людини. І коли ми одіваємо на себе, наприклад, той самий пояс, то він починає випромінювати біля 100 Гц енергію, яка коректує Живить, допомагає нашим внутрішнім органам, нашому хребту відновитися. Оті самі мітохондрії внутрішніх органів, вони заряджаються енергією і починають працювати. Покращується мікроциркуляція, насичаються наші тканини киснем, іде дуже добра робота. Практично це реанімація наших органів, реанімація наших клітин і на енергетичному, і на фізичному рівні. В 5 разів покращується все те вживлення і відновлюється краще, чим, звичайно, клітинне живлення. Я вибачаюсь, візьму малу, бо проситься на руки. І, звичайно, це дає дуже гарний результат. На одній білизні з біофотонами вже через 20 хвилин перестає щось боліти, в кого що боліло, знімаються запальні процеси. Буває таке, що за день, за два вже людина відчуває себе дуже добре. А якщо ще спати в цій білизні хоча б рік, ви відновлюєте себе, омоложуєте свій організм, іде покращення мікроциркуляції і, звичайно, наша імунна система починає працювати краще. І не тільки клітинний імунітет, а й взагалі система саморегуляції починає працювати так, як вона мала працювати. От. Але біофотонів нам було замало, і ми розуміємо, що тіло людини, воно майже на 75% складається із води, а остальне амінокислоти, та ще й продукти метаболізму наших клітин і тих вірусів, паразитів, які є в нашому тілі. І чим старше стає людина, тим менше в неї води, вона висихає, тим більше продуктів метаболізму, тим більше проблем. І, звичайно, другий шаг нашої методики, крім відновлення енергетики кожної клітини і відкриття усіх чакр, і відновлення мікроциркуляції в тілі по 12 меридіанів, другий шаг – це прийом води з відновленою структурою. Пити треба тільки структуровану теплу воду. Для цього в компанії є структуризатори води, і вони, звичайно, дуже швидко за 30 хвилин міняють структуру води. І коли людина 30 мл на кілограм маси тіла п'є такої водички, іде очищення кожної клітини. А якщо ще вірити нашому інституту екології людини, з яким ми працюємо всі ці роки, то, звичайно, така вода, вона ще стає завдяки нашим структуризаторам такою, як внутріклітинна рідина кожної нашої клітини. Ми, по суті, міняємо внутріклітинну рідину, і людина оживає, починає заново жити, молодіти і продовжується її життя. Третій шаг – це клітинне живлення. На першому місці, звичайно, стоїть прийом кальція, який всмоктується в нашим тілом 100%. Це натуральний природний кальцій з панциря черепахи. Він іде у нас вже в комплексі з куркумою, з лецитином. Він має в своєму складі цинк, селен, магній, вітамін Д3. Це комплексний препарат, його назва «Квітка життя». Це найкращий в світі кальцій, який потрібен кожній людині. Там добові дози усіх необхідних мінералів і вітаміна Д3. Коли дуже погано людині, то ми збільшуємо по одній пігулці два рази в день даємо, а так люди п'ють по одній пігулці на ніч, і тіло має все те, що йому потрібно для життя. 100 пігулок в упаковці, ціна його дуже доступна кожному пенсіонеру. Далі, звичайно, я завжди просю наших пацієнтів, з якими б вони проблемами не звернулися, особливо коли дуже слабкий імунітет, треба приймати обов'язково препарати серії Comfort Life для очищення від паразитів. Так як коли падає імунітет, завжди голову піднімають якісь кандіди, якісь сапрофіти, паразити, віруси, патогенні бактерії, простіші. Звичайно, для того, щоб очистити організм, потрібен дуже гарний комплексний препарат із гірких трав нанотехнологічний. Називається «Люстрація Віта» і «Хітозан Проактив». Це серія Comfort Life. 3 місяці підряд наші пацієнти, в яких дуже важкі проблеми зі здоров'ям, вони починають пити люстрацію. Коли убиває луна, по 5 капсул два рази в день, 2 неділі пити, 2 неділі перерив. В перериві приймається хітозан з пробіотиком, хітозан проактив по капсулі 3 рази в день, 10 днів. І так 3 місяці підряд. Навіть на очистки і на кальцій ми вже маємо дуже гарні результати по відновленню тіла людини, по очищенню, по зняттю якихось хронічних захворювань, навіть пухлини уходять, у людей алергічні реакції проходять, перестають боліти суглоби, голова перестає боліти, проходить якась швидка втома, яка була раніше, навіть на елементарні очистки. Ми рекомендуємо очищати організм навесні і восени обов'язково для того, щоб підтримувати чистоту свого тіла. Звичайно, коли серйозна проблема, коли вже є у людини якесь дуже важке хронічне захворювання або онкологія, то Я завжди рекомендую приймати наші імуномодулятори. Це кордіцепс, прекрасний гриб кордіцепс, відомий більше 5000 років підряд людство користується кордіцепсом. Він у нас найкращий, це дуже конкретний препарат, він приймається по 2 капсули 2 рази в день, 40 капсул має в упаковці, він в блістерах іде. І ми можемо його давати навіть з новонародженого періоду. Мама п'є, кормить дитину груддю, і дитина має оту підтримку імунітету, так як завдяки кордіцепсу в організмі людини виробляється інтерферон. І дуже важливий препарат для підняття імунітету – це, звичайно, клюква. Це не тільки імуномодулятор, це ще прекрасний препарат, який очищає нас від хламідій, від різних вірусів. Це мощний антиоксидант, це капсули клюкви, в кожній капсулі 4 стакана клюквеного морса. Звичайно, в першу чергу ми даємо по 2 капсули 2 рази в день, також 40 капсул в упаковці, в блістерах клюква йде. Тим, у кого хворі нирки, в кого проблеми з сечомочовою системою, у чоловіків запалення або гіперплазія передміхурової залози, у жінок аднексіти, міоми, різні проблеми, ендометріози, все, що стосується гінекології, урології, це, звичайно, в першу чергу клюква. Але якщо ми маємо людину вже з цукровим діабетом, і імунна система у такого пацієнта дуже слабка, або хронічний гепатит, або у людини серйозні пошкодження організму із-за оцих поганих привичок пити, курити, наркоманити, то є один у світі найкращий препарат, який незамінимий нічим, це імператорська формула, це момордика. Це рослина, яка дуже багата поживними речовинами, в неї багато амінокислот, вітамінів, різних мінералів, є такі особливі складові у цієї рослини, які допомагають відновити роботу підшлункової залози, печінки, роботу центральної нервової системи, допомогти очистити організм також від паразитів. Імператорська має в своєму складі і біофлавоноїди, так само як клюква, які очищають організм від хламідій, простіших паразитів. І це дуже допомагає і тим, у кого хворі суглоби, і тим, у кого внутрішні органи вражені, і, звичайно, людям, які перенесли COVID-19, в яких є ускладнення, постковідний синдром.
Все це дуже важливо. П'ється по дві капсули два рази в день. Є дослідження вчених, що момордику можна пити на протязі 2 років, і людина стає майже нова. Ми знаємо, що кожен із нас це саморегенеруюча, це самовідновлююча система. І якщо допомогти своєму тілу, а тіло наше кожен день народжує нові клітини, якщо кормити, давати кисень, дихати, от тут і дуже важливо гуляти, ходити, так? І якщо очищати організм, якщо підтримувати енергетику тіла людини, то організм, як саморегулююча система, за декілька років повністю себе відновить. Навіть є такі випадки, коли усі клітини міняються. Є дослідження, за 7 років людина – це зовсім інша людина, якщо вона планово, отак от по нашій методиці гарно все робить для свого організму, підтримує себе, незважаючи ні на що. І ми бачимо ці результати. Так як ми давно працюємо, я спостерігаю за нашими лідерами, які прийшли до нас, хтось 15 років назад, хтось 12 років назад. Це пенсіонери, це люди, які прийшли без грошей, без надії, які прийшли з важкими хворобами, з майже розрушеними суглобами, хребтом. І вони починають це все робити. Вони відновлюють енергетику, вони очищають організм, вони п'ють структуровану воду, п'ють оці очищаючі препарати, підтримують імунітет, живлять клітини, захищають свій організм, це четвертий шаг, захищають тими ж карточками з біофотонами, та ж сама білизна захищає від радіації, від електромагнітного фону. Все це працює дуже добре. І якщо ще згадати, що є дуже багато в компанії допоміжних таких продуктів, як, наприклад, пластирі для лімфодренажа, пластирі урологічні для чоловіків, тампони жіночі, які очищають нашу матку і відновлюють гормональний фон і покращують стан гінекологічних органів, відновлюють так, що жінки навіть не ходять на різні такі неприємні процедури до лікарів, які раніше потребували, не роблять операції, навіть коли раніше говорили, що велика міома. Отакі справи. Так що я вам бажаю здоров'я, будьте щасливі, звертайтесь до дистриб'юторів компанії «Енергія довголіття» і живіть дуже-дуже довго.